Орел чи решка?
Е, решка.
Якщо зараз ти викидаєш решку з цієї копієчки, ти получаєш таку у нас футболочку з нашого магазину Polo Stone Island.
Угу.
Але якщо не випадає решка, якщо випадає орел, то ти виконуєш наше секретне завдання.
Добре.
А секретне завдання — це розбити яйце собі об лоб. Все, удачі тобі.
Я підкидаю?
Тримай. Да, ти підкидаєш. Хвилюєшся?
Да.
Бо не знаєш, яке завдання, да?
Да.
Так. Йо-моє. Так, зараз тоді візьму реквізит для секретного завдання. Так, значить, секретне завдання — це розбити ось це яйце собі об лоб.
Облоб, тако просто.
Да, не обов'язково прям можна просто вдарити, от, але обов'язково, щоб воно розбилось.
Ага. Без питань.
<laughs> У нас, якщо що, є серветки.
Є серветки.
Так.
Готові.
Так.
Там.
<laughs> Я, мабуть, не уявляв, що так прогулянка з другом закінчиться, да?
Та я взагалі случайно виїхав в центр.
Да, так як ти так мощно розбив це яйце, то ми тобі все-таки подаримо це поло.
Дякую. Дуже вдячний.
Тримай. А ще скажи, чи ти підписаний на Getman Store?
Е, бачив відоси, але не підписаний, на жаль.